Доброго ранку, друзі, і е, гарного, благословенного тижня всім. Е, ділюсь откровенням по проповіді е, «Ісус Христос прийшов хрестити Духом Святим». І е, дуже сильно багато откровень, насправді, в цій проповіді було, і саме головне откровення про те, що е, Слово Боже – це і є Бог. І те, що насправді Господь, Він хоче дати нам свободу, да, від м, всього цього прокляття, від війни, да, мир хоче дати нам благословіння, але головна задача церкви і віруючих християн на сьогоднішній день – це чути те, що говорить Дух, говорить церкві, що говорить Дух церкві. І як зачасту буває, виявляється, ми не чуємо. Чому? Тому що є ворог, є сатана, да, який закриває вуха людям, закриває очі людям, да, вдягає шори, і люди не чують, що Бог говорить церкві через Слово Боже, через Духа Божого йде спасіння. Тому нам потрібен Ісус, нам потрібне Слово Боже, тому що перемогти диявола, перемогти цих голіафів, великанів, рефаїмів, да, всіх цих нечистих духів, які хитріші набагато, розумніші за людину, і їм дуже легко обманути людей, да, тому що в них є досвід шість тисяч років. Тому нам потрібен Бог, нам потрібне Слово Боже на кожний день, двадцять чотири години на сім. Нам потрібен священник, пастир, який має силу Духа Святого. І Дух Святий – це сильний, який може зв'язати сатану. Да? І тільки Ісус Христос може зв'язати цього сатану, да, всіх цих чортів, всіх цих бісів. І коли люди е, говорять, да, що ця церква погана, там, да, що ця церква е, рухається е, не з Богом, там, чи осуджують пасторів наших Станіслава Юлію Салтаненко, да, чи обвинувачують, то це вже хула на Духа Святого, тому що тільки Ісус має силу е, зв'язувати сильного, тобто сатану, да, і тільки Ісус може давати зцілення, свободу, а це все відбувається в живій церкві, в церкві Слово Боже. Тому Хула на Духа Святого, вона не прощається, тому нам потрібне покаяння і прийти в живу церкву. Ми щонеділі в шістнадцять нуль нуль, в воскресенье в шістнадцять нуль нуль на Ютубі підключайтесь і слухайте Слово Боже, проповіді, да, конференцію, яка звільняє нас від всього цього нечистого, від всіх цих духів. І нехай Господь благословляє, щоб дійсно вже прийшла перемога, щоб наступив цей розсвіт, да, і нам потрібно прикласти максимально зусилля, щоб чути Слово Боже. І навіть заставляти себе потрібно, да, щоб Слово Боже, воно вмістилося в розумі, в серці, щоб Слово Боже прийшло в наше життя, і щоб прийшла перемога, щоб Ісус прийшов в наше життя, щоб Слово Боже царювало на нашій землі, а не всі ці лукаві, не війна, не мамона, смерті пекло. І ми їх проганяємо во ім'я Ісуса Христа, і нехай царює наш Господь Ісус Христос. Амінь.